Людьми, які, ну, торгують кіно. Вони кажуть, а кого ми будемо продавати? У нас нема українських зірок.
Мгм.
Я кажу, так ми будемо народжувати нових зірок. Ми будемо народжувати цих зірок. Це наш час, це наш, це наша робота, це наша історія. Я глибоко переконаний, що Олександр Кобзар – велика зірка українського кіно. І це не тому, що він поруч з мене сидить, повірте мені, в наших акторів є фантастичний професійний е, потенціал, є фантастичні історії, які вони носять в собі, які вони можуть вже зіграти. В них і професія підійшла, і вік, і вони вже, ну, в дуже серйозній професії. Станіслав Боклан, подивіться на нього, він зіграв там п'ятдесят ролей, може вже сто серіалів, не знаю що.
Боклан шикарний актер.
Вперше це актор, який піднявся на таку висоту драматичного переживання, на таку якість і, і себе самого, усвідомлення самого себе в кадрі, і якість перевтілення в людину абсолютно іншого світу. Це фантастична якість, це фантастична робота. Я переконаний, що тільки на великих ролях народжуються великі актори. Але зірками їх робите ви, глядач робить зірками. Це не зможе зробити ні режисер, це не зможе зробити партнер. Зірками роблять глядачі. Вам або це подобається, або це не подобається. А з Антоном Гріном це взагалі велика для мене загадка і майже щастя. Тому що Антона я знайшов фактично за п'ять днів до початку зйомок. За десять днів до початку зйомок в мене не було актора на, на цю роль. Е, пройшло на пробах більше двох тисяч дітей, жоден з них не підійшов. Це були діти з України, діти іноземців, це були е, проби, проходили діти в Сполучених Штатах, в Канаді, в Австралії, в Новій Зеландії, в Аргентині, в Німеччині, у Франції. Працювали кастингове агентства і не могли знайти таку дитину. І за декілька е, днів я перелопатив знову весь матеріал, який мені присилали на перегляди, і той, який вважали е, мої дуже хороші асистенти по акторах безнадійним абсолютно матеріалом, я і його підняв. І я натрапив випадково на відео, в якому от Антон сидів, ну він такий абсолютно нормальний американський хлопчик, ну нормальний в значенні, ну, ніякий, як і всі інші, який майже безталанно прочитав віршик англійською, який так само майже безталанно на екрані прочитав «Садок вишневий коло хати», як всі діти в його віці. А після цього він сказав, а я ще граю на саксофоні і на фортепіано, я вам зараз зіграю. Він сів до фортепіано і перед тим, як заграти музику, він зіграв хороший дуже твір Моцарта. Але не це важливо. Перед тим, як він почав грати, він згадав музику. Не куди треба пальчики поставити, а музику. І цей момент абсолютно якийсь був загадковий, незрозумілий. Я це бачив, що це не він, а вже, ну, скажу вам, а сама музика. Але я повертався назад до цього відео, дивився, і в мене було таке враження, що просто залипла камера, що це якийсь брак комп'ютерний, що так зупинилося все. Повертався – ні. Я його покликав на проби.
Е, він з трьома пересадками один, неповних десять років, прилетів з Детройта через Лондон, там Амстердам до Києва. Тут його зустріла бабуся. Я уявити собі не міг, що його відправлять батьки самі. Ну, не тому, що вони сумасшедші, а тому, що вони гастролюючі артисти, які знають, що це таке, які довіряли йому. І він прилетів сюди, попробувався в мене, і кожен раз на майданчику ми бали такі, бачили маленьке дитяче чудо, от, оцю знову зупинку. Коли ми по-, я пояснюю Антону Гріну, ти маєш це зіграти, маєш зробити, добре, добре, добре. Потім кажу, камера, мотор, хлопок каже, клац, і перед нами абсолютно інша людина. І це, м, абсолютно загадка, це дуже специфічний талант. Е, всі постійно після цього розповідають історії, що він переросте, так там, ну, переросте, не переросте. Ми зараз бачимо на екрані фантастичне дитяче обдарування, величезне серце. Я не знаю, чи він стане актором в своєму дорослому житті. Він до того, як знімався в кіно, дуже хотів стати астрономом, що теж така небесна професія. Але він, е, я знаю, що він буде, м, дуже хорошою, великою людиною, з великим-великим серцем. І ще одна деталь, до, якщо говорити про Антона, на свій сором, передостанній знімальний день, е, я дізнався, що він правнук великого Михайла Сороки. Я знав, що прізвище мами Сорока. Ну, Сорока. А те, що його прадід один з просто символів, е, українського протесту, про те, що він один з, е, таких, я навіть не знаю, ну, е, в'язнів ГУЛАГу, один з най-, найбільш відомих українських в'язнів ГУЛАГу, який тричі піднімав в ГУЛАЗі, піднімав повстання, який видавав там книжку, який, який ставив там українські вистави, який придумав про те, що можна повітряний змій підняти нагору, прив'язати до нього листівки і пустити його за вітром, і через два кілометри стоїть сусідня зона, там можна і туди ці листівки запускати за допомогою цього повітряного змія. Уявіть собі. І от я на свій, не знаю, сором, я уявити собі не міг, я взнав, що він його правнук. Я не вірю в, е, в сучасному світі в графські титули, я не вірю в породистих коней собак, ну, як в людському вимірі. Но от виявилося така абсолютно дивна історія, збіг абсолютно обставин отакої от людини. Думаю, що вже все вам розповів про Антона. Е, справді актори — це все на екрані. Все життя на екрані, все заради них. І тому я дуже вдячний, що ви задаєте питання Олександрові про те, як йому не соромно було зіграти поганого ен ка ве диста. Це велике щастя, це його велика професія. І це те, що ви в це повірили, що така от падлюка існує. Повірте, Олександр абсолютно інша людина. Це його велика майстерність зіграти це зло, зіграти людину, яка має особистісну мо-, мотивацію до знищення просто когось інакшого. Це, це фантастичний дар, і всі актори знають, що грати поганих е, завжди цікавіше.
Ну, що хороше, він сходить собі прекрасний голубой герой чи там ну, ще якогось кольору. Всі, всім подобається. А зіграти антипода цій історії — це величезна історія, величезна професія. Це надзвичайно цікаво робити, це надзвичайно завжди цікаві характери. Тому я вдячний Олександру, що він не просто погодився, що він реально піднявся сам над собою і зробив, зробив цей образ Санька.